Його позицію та й все. Знаходимося в селі Шляхтинці Тернопільського району Тернопільської області, а саме за координатами. Так, виявлено дві викрутки Нітео, упаковується у поліетиленовий сейф-пакет. Знаходиться. Шини покажіть і коли саме. Светр флісовий на застібку, наявні кишені. Упаковується у сейф-пакет. Ось так. Сейф-пакет П С.
Відігнули тут, просунули і десь її зі- збили в той момент. Ну, вона зіскочила.
Тобто воно відкрилося собі.
До співробітників поліції надійшло повідомлення від диспетчера Тернопільської дистанції сигналізації і зв'язку про загоряння релейної шафи поблизу залізничного переїзду в селі Шляхтинці. У ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками управління карного розшуку спільно з працівниками ес бе у встановлено двох осіб, причетних до скоєння злочину. Вони мешканці Кременецького району віком сімнадцяти до двадцяти років. Як з'ясувалося, старший фігурант через один із месенджерів отримав замовлення від невстановленої особи на знищення залізничного обладнання, під час чого невідомий скинув йому координати релейної шафи, яку необхідно було підпалити. До справи зловмисник залучив неповнолітнього товариша. За допомогою викрутки вони відкрили дверцята релейної шафи, облили легкозаймистою речовиною та підпалили комплекс сигнальної установки. Результати виконаної роботи зняли на відео та скинули замовнику. За це останній на банківську картку отримали кілька тисяч гривень винагороди. Під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили та вилучили одяг, взуття, в якому зловмисники вчиняли злочин, викрутки, мобільні телефони з доказами, з перепискою з замовником.